Одне з найскладніших питань української мови – наголошування слів. Оскільки український наголос вільний, абсолютних правил наголошування немає. Перевірте себе, поставивши правильний наголос. Увага на екран. У наведених словах наголошуються різні склади. Разом, рукопис, принести. Ба більше, є слова з подвійним наголосом. Весняний – весняний, мабуть – мабуть. Навіть така граматична категорія, як число, може впливати на наголос. Приказка, але приказки. Тож пропоную невеличку низку відео про закономірності, які допоможуть запам'ятати складні випадки наголошування. Робіть підписку, тисніть на дзвіночок. Говорімо українською разом і правильно.